Історична садиба Семенюків – це справжня капсула часу, приватний музей, вартий уваги краєзнавців та письменників, відвідин школярів та усіх, кого цікавить історія краю. Сама садиба була збудована в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — дев'ятсотих роках. У ті часи вона мала комерційні цілі. Щоб якось відпрацювати будівництво садиби, прапрадід Василь Семенюк здавав будинок в оренду. В тисяча вісімсот сімдесятому році Волочиськ був пунктом торгівельного шляху. У Волочиську в ці роки прокладають залізничну станцію. Тут проживають грошовиті єврейські сім'ї, заможні селяни, постійно торгують торговці. Відомо, що Василь Семенюк, дід Володимира, мав добру репутацію та довіру серед місцевих мешканців. Він позичає гроші у єврейських сімей, спочатку купує коней, потім землю, розпочинає будівництво будинку та вчасно повертає борги. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятих роках Василь утримує і обробляє землі навколо будинку, займається у містечку перевезенням. У нього народжується семеро дітей, всі вони спільно працюють на землях та допомагають у господарстві. Із розповідей старожилів на території містечка Волочиськ, зараз Волочиськ перший, граф Ледоховський давав землю в користування. Моя бабуся Марія розповідала, що землі також можна було викупити. Прапрадід Василь Семенюк купував землю частинами, позичаючи та віддаючи гроші єврейським родинам. Тоді землі на пагорбі та на схилах прикордонного Збруча містечка Волочиськ належали заможнім родинам Ніжніків, Крохмалюків та Семенюків.